Ось так кущ лаванди невчасно обстрижений відійшов після грози вчорашньої. Показував, як вся ця лаванда лежала на землі. Звісно, колір не відновився через те, що вона вже перецвітає. Ось, але вона вся піднялася. Тут видно трохи проміжок через те, що вона була все-таки зігнута під вагою. І відповідаю на запитання, яка різниця між лавандою та лавандином. Ось у мене якраз тут росте лаванда і лавандин. Різниця насправді суттєва для садівників. А взагалі різниця велика через те, що це різні види рослин. Да? Це лаванда, яку ми зазвичай звикли називати лавандою, це лаванда вузьколиста. Є ще лаванда широколиста, французька, здається, називається ще. Лавандин – це якраз гібрид лаванди вузьколистої, лаванди широколистої. Там є багато різниці в ефірних маслах, там тут, здається, камфори більше, тут менше. Ну, то ви можете почитати в інтернеті, яка між ними різниця і для чого використовується там олія лаванди і лавандина. Для нас, як для садівників, що цікаво, да, що лаванда, вона більш густіша. Все видно, да, наскільки більше цвітоносів. І в лавандина в рази два, мабуть, менше. Лавандин росте вищий, в нього ось ці цвітоноси, і тут набагато такі довші, ніж в лаванди. Я так розумію, розростається він також швидше. Я ще поки що не можу стверджувати це, але цей кущ лаванди йому 5 років. Ось він так виглядає. А ось цим кущам лавандину лише восени буде 2 роки після висадки. І вони вже ось такі масивні. Тому я так розумію, що лавандин розростається швидше. Не можу сказати, що мені більше подобається, чи лаванда, чи лавандин. Мабуть, є свої плюси і мінуси в того і в того. От лавандина мені не подобається те, що він більш рідший, але він більший сам по собі кущ. Да, лаванда ось така більш густіша. Лавандина сильніший запах. Його прям тут кругом на подвір'ї чути дуже-дуже сильно. Лаванда Менш така яскрава і насичена ароматом, ось, але все одно її теж чути. Не подобається мені, коли ось так вони посаджені один біля одного. Я не знаю, чому так трапилося. Я думаю, садівники думали, що це буде лаванда, а вийшов лавандин. Тому вони біля лаванди посадили лавандин. Ось таке сусідство мені не подобається, бо воно виглядає дивно. Якщо просто ось чисто висаджений лавандин, то виглядає він прикольніше. Але знову ж таки, візуально мені більш подобається лаванда. Вона якась мені охайніша, густіша, не така громістка, як лавандин. Якщо це 2 роки лавандину, що буде далі, я не знаю. Він уже тут пригнічує пенісетуми. Ось наліз на пенісетуми, на шавлію, на сосну. Ось ще лавандин. Ось тут теж така майже монопосадка лавандина. Тут був очіток видний, але його щось з'їло. І ось тут лавандин. Тут, до речі, десь є лаванда, один кущ, не знаю, як він сюди потрапив. Ось. Я на відео весною показую, як всі ось ці дві посадки були повністю пов'яли, посохли. Ось такого плану все було. Але ось так все відновилося. Ось тут також три кущика лавандина. Це так він розрісся за 2 роки майже, за півтора. Тут два куща. І ось тут теж лавандин і чомусь лаванда. Ця лаванда була повністю теж померзла. Ось така вся була. Я думав, з неї нічого не буде. Але ні, вона віджила. Знову ж таки, поєднання лавандина і лаванди — це дивно. Тут ще яка проблема для цих кущів. Стікає вода з горбика і тече сюди. Тому тут вона добре підмакає. Плюс тут сильна тінь практично постійно. Тому це так диво, що вона тут живе. Але це просто показує на те, наскільки лаванда живуча рослина. Є ще тут Пару кущиків, але тут теж сильна тінь, тому вони себе не дуже добре почувають. Вони взагалі були дуже нещасні, я не думав, що вони виживуть. Але, знову ж таки, лаванда дуже живуча рослина.